Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Дві керовані авіабомби скинули росіяни на село Кізомис на Херсонщині. В обласній військовій адміністрації зауважили, що населений пункт ворог атакує вже третій день поспіль. Сьогодні внаслідок удару пошкоджені одинадцять житлових будинків, з яких два зруйновані вщент, церква, два магазини, гаражі, автівка. В населеному пункті зникло світло, пошкоджено газопровід та нестабільно працює мобільний зв'язок. Попередньо без постраждалих. Тіло ще однієї жінки виявили рятувальники під час розбирання завалів будівлі музею в Куп'янську. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Тож на тепер кількість жертв ворожої атаки зросла до двох людей. Нагадаю, армія Російської Федерації завдала удару по Куп'янську сьогодні. Ракетами С триста ворог бив по середмістю, поцілив по будівлі краєзнавчого музею. Десять людей отримали поранення, трьох із них ушпиталили, сімом людям надали допомогу на місці.
Ситуація трошки змінилася в плані тому, що обстрілів стало менше, але, на жаль, сьогоднішні обстріли, вони доводять, що заспокоюватися ще зарано, оскільки лінія фронту тут буквально від нас вісім кілометрів напряму, якщо говорити.
Мирні люди страдають кожного дня, поранені. Ем, Сьогодні прильоти відбулися. Мирні люди, не воєнні, боєприпасів ніяких там не знаходилося.
Двічі за сьогодні російські війська обстріляли прикордоння Сумщини та Чернігівщини. Про таке повідомили в оперативному командуванні «Північ». Ворог з мінометів сто двадцятого калібру обстріляв райони населених пунктів Кореньок та Леонівка. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформації немає. Понад двадцять населених пунктів обстріляли російські війська за минулу добу на Запоріжжі. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог здійснив понад дев'яносто артобстрілів, п'ять авіаударів та атаки з використанням безпілотників. Одна жінка була травмована. Надійшло понад одинадцять повідомлень про руйнування. Крім того, в низці прифронтових сіл спостерігаються проблеми з інфраструктурою.
Якщо говорити про електропостачання, то у нас є деякі населені пункти, особливо на лінії розмежування, на яких просто немає цієї електрики. Але пункти незламності в цих містах працюють, генератори є, генератори для того, щоб на підняття води є. Якщо говорити про газопостачання, то в деяких населених пунктах, там тридцять сім населених пунктів, у нас також відсутнє. Це знову ж із-за того, що у нас вони знаходяться на лінії розмежування.
Внаслідок російських обстрілів на Донеччині за минулу добу двоє осіб загинули, ще тринадцять були поранені. Про таке повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зокрема, російські війська обстріляли Курахівську громаду. Там пошкоджено школу, двоповерхівку і п'ятнадцять приватних будинків. Три людини зазнали поранень в Нью-Йорку. Пошкоджено також школу у Часовоярській громаді. Також ворог обстріляв Авдіївку, Новоукраїнку, Пречистівку, Новобахмутівку, Ямпіль, Торське та Іллінівську громаду. Росіяни на Бахмутському напрямку активно використовують засоби радіоелектронної боротьби. З їхньою допомогою ворог намагається нищити українські безпілотні літальні апарати. Про те, як протидіють російській тактиці, як працюють українські оператори дронів, дивіться далі в сюжеті.
Квартал за кварталом і будинок за будинком росіяни спалюють у Бахмуті все, що трапляється на їхньому шляху. Бої поблизу міста почалися ще влітку торік. Після окупації Сєвєродонецька та Лисичанська саме Бахмут став однією з наступних пріоритетних цілей ворога. Окрім постійних піхотинських боїв та шквалу артилерійського вогню, ще одним полем бою стало небо, де розгорнулася битва дронів.
У нас вже достатньо досвідчений екіпаж, і за останній місяць ми втратили всього один дрон, це дуже хороший результат, але водночас, як тільки на нашому напрямку завезли дуже якісний РЕБ, і ми не знали, як з ним боротися, то бувало таке, що ми за день втрачали по два дрона. Тобто це дуже ситуативно, запас дронів завжди має бути. Чому? Тому що ти не знаєш, що буде завтра. Якщо вони завтра привезуть якусь нову, нову систему ребів, ти можеш просто влупити весь свій запас дронів, і на наступний день в тебе вже не буде, ну, теоретично з чим працювати.
Андрій на позивний «Отче» – боєць бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Його підрозділ разом з іншими сьогодні стоїть на обороні української фортеці. Військовий каже, росіяни до Бахмута стягнули потужні засоби радіоелектронної боротьби, аби збивати українські дрони.
Вони дійсно працюють над цим, у них дійсно величезна кількість радіоелектронної боротьби, і нам є над чим працювати. Тим не менше, ми теж намагаємося е, йти не тільки в ногу, а й на крок попереду. Зараз ми використовуємо антени посилення, які теж, на жаль, достатньо дорого вартують, е, які дозволяють нам е, діапазон роботи коптерів збільшити і протидіяти якісно радіоелектронній боротьбі ворога.
Вже декілька місяців забезпечують необхідними пташками бійців бригади «Рубіж» волонтерки з громадської організації «Ватра».
Для того, щоб зацікавити людей, ми намагаємося робити якісь прикольні ніштячки. Зокрема, ми запустили мерч свій, який трансформується в допомогу нашій армії. Тобто ви можете придбати мерч худак організації і тим самим підтримати наших бійців, закинувши донат.
Всі охочі можуть задонатити бійцям на дрони. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Крім того, охочі можуть придбати мерч громадської організації «Ватра». Нині в організації працюють над створенням нової весняної колекції благодійного одягу.
Далі будуть літні варіанти худі, тобто такого чорного на флісі з гайкою та стічем найближчим часом не буде. Вони, можливо, якщо ми доживемо, то будуть наступної зими.
Ми готуємо літній варіант без флісу, трохи легшого пошиття, з оновленим дизайном, я поки не буду казати, що це. Також найближчим часом будуть футболки. Це буде крута колаба зі ще одним брендом, досить відомим.
Волонтерки громадської організації «Ватра» вже три роки допомагають українському війську. За цей час вдалося забезпечити необхідним десятки підрозділів. Збір на дрони для бійців, які тримають оборону під Бахмутом, у ГО відкрили двадцять четвертого лютого. Волонтеркам вже вдалося придбати десять пташок, та для ефективної роботи підрозділу збір продовжують. Мета – придбати ще двадцять дронів. Христина Луцик, Вікторія Максимова, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Проаналізували ситуацію на найскладніших ділянках фронту. Президент Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Керівники оперативно-стратегічних угруповань доповіли про перебіг бойових дій. А також учасники обговорили процес комплектування новостворених бригад. Крім того, на засіданні підбили підсумки чергової зустрічі у форматі «Рамштайн». З Україною в серці виставку з такою назвою презентували у приміщенні Київради. Вона присвячена білоруським героям, які віддали своє життя в боротьбі з Російською Федерацією і тим, хто й надалі відстоює незалежність України. Загалом представлено шістнадцять постерів з історіями добровольців. Триватиме виставка протягом місяця. Далі постери передадуть до Бучанського музею «Вільна Білорусь з Україною в серці».
Паказаць і расказаць пра подвиг беларусаў, каб увекавечыць э, памяць о загіблых беларусах, таму што тут з прадстаўленых экспанатаў, якія ёсць, ужо два беларусы, на жаль, пасмертна атрымалі звання Героя Украіны. А імёнамі трох загіблых беларускіх герояў перайменованы в Украіне вуліцы в гарадах. Гэта перамога патрэбна нам таксама, как і украінцам. А паказаць аб тым, што беларусы аддалі сваё жыццё не толькі за незалежную Беларусь і Украіну, они аддалі сваё жыццё за еўрапейскі выбар, за еўрапейскія ценнасці.
Мережу інтернет-агентів Росії нейтралізували співробітники Ес Бе У. До ворожої групи входило шість зрадників. Зокрема, на Одещині викрили жінку, яка адмініструвала кілька телеграм-каналів. І там закликала обстрілювати українські міста. У Черкаській області двоє чоловіків у соцмережах героїзували злочини окупантів. На Миколаївщині дружина священика Московського патріархату під час листування з мешканцями громади відправляла антиукраїнські матеріали російських пропагандистів. А жителька Харкова в заборонених соцмережах закликала співпрацювати з бойовиками, а мешканець столиці агітував атакувати ракетами країни Євросоюзу.
В уряді обрали шість населених пунктів для проєкту комплексного відновлення за новими принципами. Відповідну постанову ухвалили сьогодні на засіданні Кабінету міністрів. Водночас прем'єр-міністр наголосив, що реалізація експериментального проєкту не означає, що відновлення не зачепить інших населених пунктів.
Швидкість відновлення одночасно.
Загалом, за підрахунками уряду, цього року на відбудову в Україні потрібно чотирнадцять мільярдів доларів.
Друге рішення на порядку денному, яке спрямоване на це фонд, через який уряд фінансує основні проекти відновлення та Ягідне в Чернігівській. Визначаємо шість населених пунктів, де відбудова проходитиме комплексно і за новими принципами. Це Бородянка та Мощун в Київській області, Тростянець у Сумській області, Посад Покровське у Херсонській області, Циркуни в Харківській області та Ягідне в Чернігівській області. Усі ці населені пункти зазнали страшних руйнувань. Тепер вони будуть відновлюватись комплексно. Це означає, що будуть відбудовувати не окремі будівлі та споруди, а все зі системним підходом, новим плануванням та повною трансформацією цих населених пунктів.
Європейський Союз надав Україні черговий фінансовий транш у півтора мільярда євро. А ці кошти надійшли в рамках річного пакету допомоги. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зауважила, що Є С і надалі допомагатиме Україні протистояти російській агресії, підтримувати роботу інституцій та інфраструктури, а також проводити важливі реформи. Президент С Ш А Джо Байден офіційно оголосив про свої плани балотуватися у дві тисячі двадцять четвертому році. Кампанія вісімдесятирічного Байдена щодо переобрання стартувала у формі трихвилинного проморолика. Про це повідомляють іноземні ЗМІ. У відео президент С Ш А стверджує, що права на аборти, захист демократії, виборчі права та система соціального захисту будуть одними з найважливіших питань на майбутніх виборах. Нагадаю, що демократ Джо Байден став президентом С Ш А дві тисячі двадцять першого року. До цього обіймав посаду віце-президента у часи Барака Обами. Його колишній суперник, республіканець Дональд Трамп, оголосив про свою участь у перегонах ще минулої осені. Самі ж вибори мають відбутися через півтора року у листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.